Доброго дня. Це найстарший перфоратор, який мені довелося бачити. Ну, перфоратор в прямому смислі слова. Якщо дриль у мене є Bosch е, там п'ятдесятих шістдесятих років, то це повний перфоратор. Е, тут, так як і в, е, ті, що зараз випускаються, так само, в принципі, так само зроблений патрон, але і там шліци. І, скажімо так, вже давним-давно не випускаються бури, <laughs> які б я туди міг встромити. Тому він йде в музей. Ну, ось така техніка, якою працювали наші батьки. Вона в гарному стані. Кабель має чотири метри. Ну, що я вам ще можу показати? Ось такий апарат. Вага біля, ну, кілограмів п'ять, напевно, важить. Може чотири, чотири-п'ять кілограма. Напевно, чотири кілограма. Так що ось така техніка буде у мене знаходитись. Звертайтесь, купляйте.
Ну не скинула?
Що глянемо?